Після Оману в Україні почалася епоха розведення військ і розмінування на Донбасі.
Я вам говорю же, не угрожая ничем. По-человечески, пацаны, уберите оружие.
Сьогодні того солдата вже нема в живих, і та територія під селищем Золоте, яку він захищав, під ворогом. Мабуть, основною ціллю цієї політики для росіян був безпечний прохід військових колон з Криму.
Мы согласовали практически двадцать точек, двадцать новых точек разминирования.
Переходи з Криму з дві тисячі чотирнадцятого постійно обороняло три бригади. На Чонгарі сімдесят дев'ята, яку пізніше змінила дев'яносто п'ята, поруч стояли два дивізіона «Ураган» для дистанційного мінування та сто дванадцятий інженерний полк. Оборонні позиції вздовж моря займала двадцять п'ята аеромобільна бригада. Арабатську стрілку охороняли прикордонники. Шосе на Армянськ обороняла тридцята механізована бригада та інженерний батальйон. Четверта бригада оборони Півдня стояла в резерві на полігоні «Широкий лан». З дві тисячі двадцятого року в рамках домовленостей Єрмака-Козака про так звану деескалацію вся оборона ста шістдесятикілометрової полоси оборони від наступу росіян з Криму замість двадцятиоднотисячного угрупування лягла на плечі напівкомплектного сто тридцять сьомого батальйону морської піхоти. На Чонгарі зачистили мінні поля для будівництва гуманітарного хабу. Перед вторгненням залишки мінних полів і двадцять чотири замінованих моста обслуговувало вісім саперів. Ніяких караулів та чотириразових перевірок організувати фізично було неможливо. У момент Че кабелі виявилися обрізаними. Зеленському відвели роль розрізання стрічок на великому будівництві. Асфальт коштував країні двадцять відсотків окупованих територій і шістсот тридцять п'ять мільярдів гривень. За даними журналістів-розслідувачів, вартість тендерів на велике будівництво в десять разів перевищували видатки на Зе Се У. Президент Зеленський в інтерв'ю для видання Ер Бе Ка сказав: «Є дуже прагматична історія. Ми зможемо збільшити армію в два-три рази, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги. Для нас це проблема».